Політика умиротворення агресора або недратування Путіна, як говорять багато, в тому числі європейських політиків, в тому числі наших стратегічних партнерів, вона, на превеликий жаль, досі не дала і не може дати результат. Більше того, наслідком цієї позиції, я так би сказав, стало фактичне блокування ефективної військово-технічної співпраці між нашою країною і стратегічними партнерами. Зокрема, блокування поставок летальної зброї в Україну. Я хочу звернути увагу всіх присутніх в цьому залі, що Україна не попадає під будь-які санкції, які б обмежували нашу військово-технічну співпрацю. Україна бореться за свою незалежність. Україна має право захищати себе. І, безумовно, ми сподіваємось, що все ж таки позиція по відношенню умиротворення агресора або недратування Путіна буде змінена. Ми пропонуємо іншу концепцію. Сама сильна, озброєна сучасною ефективною зброєю українська армія – це єдина сьогодні гарантія міра в Європі. Тому що Росія рахується тільки силою. І тільки сильна, озброєна сучасною зброєю українська армія може протистояти, зупиняти агресора. І це для нас принципово важливо. Я би хотів також акцентувати, що угроза Росії – це не якась локальна угроза, як хотіли б це, ну, скажімо так, бачити або преподносити деякі політики. Угроза Росії не локальна, вона глобальна. І один із доказів цьому – це системна робота, яка проводиться Російською Федерацією щодо розміщення на тимчасово захопленій території Автономної Республіки Крим наступальних ядерних озброєнь. Я підкреслюю, це не є, знаєте, інформація, яка базується на інтернет-виданнях. Це чіткі докази, чітка додаткова база, яка надається нашими спецслужбами, всім нашим стратегічним партнерам. Йдеться про базування ядерної зброї як наземного, морського, так і повітряного базування. Я готовий більш детально зупинитись і назвати тільки деякі позиції з цієї російської програми. Вони, коли ми говоримо про ядерну зброю морського базування, розміщують її як на своїх ракетних надводних кораблях, так і створюють на двох базах в Криму, Феодосійській і Балаклавській, потужну нову базу підводного флоту Російської Федерації. Причому підводних кораблів, які будуть оснащені крилатими ракетами, дальність враження яких до двох тисяч кілометрів. Це і зброя повітряного базування, це бомбардувальники Ту двадцять два М три, які мають на озброєнні ядерні бомби останньої модифікації, та також ракети повітря-земля, які загрожують не тільки Україні, вони в першу чергу загрожують Європі. Це і ядерна зброя наземного базування, зокрема, вже розпочато розміщення ракетних комплексів «Іскандер-К», «Іскандер-М», також сто п'ятдесят два міліметрових самоходних гаубиць два С дев'ятнадцять «Мета-С» і два С три «Акація», також ракетних систем БАЛ, а також К три триста П «Бастіон». Всі вони мають ядерні боєзаряди. Це серйозна угроза. Це угроза, яку треба зупиняти. Тому що фактично повністю руйнується баланс сил як в Чорноморському, так і Середземноморському басейні. Сьогодні <clears throat> Україна фактично стала форпостом, який блокує просування агресивної реваншистської імперської політики Путіна на Захід. Але проблема протистояння з Росією сьогодні – це не тільки проблема України, я ще раз підкреслюю це. Вона не може бути розв'язана виключно нашою країною. Це питання, яке повинно стояти на порядку денних всіх країн, відповідальних країн за майбутнє своїх народів. І тільки об'єднавши колективні зусилля, сьогодні можна відновити парадигму мирного розвитку в Європі. І сьогодні треба говорити не про продовження, важке продовження санкцій проти Російської Федерації, а про посилення економічних санкцій. Сьогодні треба говорити про відновлення на новому рівні військово-технічної співпраці з Україною. Ми повинні говорити про озброєння Україною сучасною військовою технікою, сучасною зброєю. Ми системно займаємося відродженням військово-промислового комплексу і достатньо швидко це робимо. Але без міжнародної кооперації в цьому питанні сьогодні зупинити агресора буде практично неможливо. Тому ми сподіваємось на те, що сьогоднішня заява віце-президента Байдена, яка проголошена в Сполучених Штатах, про те, що прийшов час повернутися обличчям до Військово-технічної співпраці з Україною, в тому числі і щодо поставок літальної зброї України, це є актуальне питання. І я дуже сподіваюся, що воно переросте із публічної в практичну плоскость. Об'єднавши зусилля, ми відновимо систему колективної безпеки в Європі і зупинимо агресора.